О Всеблаженні святителі Василію Великій, Григорію Богослове та Йоанне Золотоустий, вислухайте нас, недостойних і грішних, що молимось до Господа через ваше заступництво, і занесіть молитву нашу до милостивого і чоловіколюбного Бога. Перед яким ви стоїте сьогодні в радості святих і з хорами ангелів, умоліть його чоловіколюб'я, щоб він не осудив, але пробачив нам беззаконня і провини наші, та нехай вчинить з нами згідно з благаннями нашими та помилості й доброті Своїй, випросіть нам у Христа і Бога нашого мирне і спокійне життя, здоров'я душевне і тілесне, родючість землі. І у всьому всякий достаток і добробут, і щоб не на зло нам обернулись добра, даровані від щедрого Бога, але на славу Його і на прославлення вашого заступництва. Нехай через це заступництво своєю всеблагістю і благодаттю Господь дасть нам богоугодно прийти шлях земного життя, визволить нас від повітряних митарств. І Духом Своїм Святим наставить і провадить нас на дорогу, яка веде до оселі праведних, де безустанний голос тих, що торжествують і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну доброту Божого лиця, свою церкву святу від розколів і єресей збереже, та, зрештою, її первісну вселенську єдність і цілісність відновить, вірних укріпить. Заблуканих наверне і дарує всім те, що потрібне для спасіння і слави Божої, подає Бо нам усім ваше архіпастирське і святе благословення, щоб ним бережені ми визволились від усякої біди і напасті, вислухайте моління наше, святителі Христові, і моліть безустанно за нас, Всесильного Бога, що його славлять і йому поклоняються в трьох особах. І йому належить всяка слава, честь і влада на віки вічні. Амінь.